Шановні гості, шановні учасники нашого сьогоднішнього заходу, я всіх вітаю і маю радість представити факультет туризму, бізнесу і психології. Факультет туризму, бізнесу і психології, він в складі Київського національного лінгвістичного університету почав функціонувати з дві тисячі двадцять першого року, але це був результат певної трансформації організаційної структури університету. А наші спеціальності, які е, ми пропонуємо, мають довгу історію та багатий досвід. Одними з такими найдавнішими спеціальностями є спеціальність психологія і менеджмент, які в університеті е, представлені ще з е, початку дев'яностих років минулого століття. І відносно новими спеціальностями, відносно, да, оскільки вже майже десять років, понад десять років ми здійснюємо підготовку фахівців, це спеціальності маркетинг і туризм і рекреація. Зараз назва туризм та рекреація, до цього був просто туризм. Хочу звернути увагу наших шановних вступників, що наш факультет дещо відрізняється від тих інших факультетів, про які ви зараз мали можливість послухати шановних деканів, оскільки на нашому факультеті спеціальності, ми їх так називаємо між собою, да, не філологічні спеціальності, тобто спеціальності, які не пов'язані з пс-, з філологією, середньою освітою, але це спеціальності, де ви можете також ґрунтовно вивчати дві іноземні мови. Тому ми визначили для себе ось таку формулу навчання: спеціальність та дві іноземні мови. Це наша ключова особливість, унікальність, яка відрізняє нас від решти інших університетів і міста Києва, і України в цілому, які також пропонують навчання за ось цими спеціальностями. А, наші студенти мають можливість і, звісно, користуються цією можливістю поглиблено вивчати англійську мову за професійним сп-, спрямуванням відповідно до тієї спеціальності, яку вони обрали для навчання, і також з другого курсу, з нульового рівня вивчають другу іноземну мову. І нам дуже приємно, що е, спектр другої мови, переліку е, тих мов, які ми пропонуємо нашим студентам, щороку збільшується, і е, студенти обирають ці мови. Е, сьогодні на факультеті у якості другої іноземної мови студенти вивчають німецьку мову, французьку мову, іспанську мову і китайську мову. Ми також пропонуємо і турецьку мову для вивчення, інші мови, але ось такі мови зараз є популярними серед наших студентів, і ми раді, що вони представлені на нашому факультеті. Тож, акцентую увагу, наш факультет, він пропонує спеціальність, спеціальності психологія, менеджмент, маркетинг, туризм та рекреація, плюс вивчення двох іноземних мов: англійська мова за професійним спрямуванням та друга іноземна мова. Будь ласка, наступний слайд. Хочу звернути увагу на нашу політику навчання. Політика навчання – це ті ключові орієнтири, ті принципи, яких ми дотримуємося. І це стосується усіх спеціальностей нашого факультету. Ну, по-перше, це сучасний навчальний контент. Наші викладачі, науково-педагогічні працівники, вони постійно удосконалюють і свої знання, і надають їх студентам. І ці знання, вони однозначно відповідають сучасним запитам ринку праці, сучасним запитам суспільства. Ми постійно оновлюємо лекційний блок, практичні заняття, що робить наші спеціальності конкурентоспроможними і наших випускників конкурентоспроможними на ринку праці у подальшому. Також хочу сказати, що всі спеціальності на нашому факультеті в навчальному плані мають різні види практики. Тут буде вже залежати від спеціальності. На одній спеціальності, наприклад, туризм та рекреація – це практика різнопланова з першого курсу по четвертий курс. Практика виробнича, наприклад, у студентів спеціальності менеджмент та маркетинг, потужний блок виробничої практики на підприємстві на четвертому курсі, і вони закріплюють всі ті знання і навички, які а, вони здобули під час навчання, ну, власне, їх розвивають під час практики. Далі широкі перспективи працевлаштування, далі буду про це говорити відповідно до кожної спеціальності. Як і всі інші наші студенти нашого університету, я маю на увазі, студенти нашого факультету залучаються до міжнародної академічної мобільності. Ми маємо також пропозиції від нашого міжнародного відділу щодо участі студентів у конкурсних відборах. Сьогодні наша студентка спеціальності маркетинг, вона знаходиться в Слупському університеті в Республіці Польща і, відповідно, навчається за програмою академічної мобільності. І таких прикладів у нас є не поодинокі такі приклади. А наступний такий акцент, на чому хочеться також зупинити увагу, це підтримка науково-дослідної роботи студентів. І а, тут а, хочу сказати, що ми маємо значні результати. А, наші студенти беруть участь у студентських конкурсах наукових робіт, приймають участь в різноманітних наукових заходах, це і конференції, і е, семінари, представляють свої результати е, на різних е, рівнях е, наукових таких е, заходів. У нас є і переможці, і призери міжнародних конкурсів студентських наукових робіт. Це, до прикладу, студент спеціальності менеджмент Антон Ковальчук, зараз він студент четвертого курсу, в минулому році успішно представив свою наукову роботу на міжнародному конкурсі з менеджменту. Вікторія Бризгалова, студентка сьогодні другого курсу, також спеціальності менеджмент, чудово представила наш університет на студентському конкурсі, який відбувався в Одесі, і також здобула почесне друге місце на конкурсі з менеджменту так само. І також наші студенти є переможцями не просто таких наукових заходів, а науково-практичних заходів. Відбувався фестиваль реклами минулого року в місті Києві на базі Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і наша студентка серед чотирьохсот учасників посіла друге місце. Ми цим дуже пишаємося. Це наша студентка Анастасія Попова, вона зараз навчається у нас в магістратурі. Ну і таких прикладів можу наводити ще багато. А наступний е, акцент – це особистісний розвиток студента і формування soft skills. Звичайно, що академічне навчання, воно не може бути зосереджено лише на навчанні і здобутті таких фахових компетентностей. В світі професій важливу роль відіграють м'які компетентності, і ми активну увагу приділяємо їхньому розвитку у наших студентів. Наступна складова е, політики навчання – це партнерська співпраця викладачів і студентів. Ми е, бачимо в нашому студентові нашого партнера, з яким ми співпрацюємо на таких відносинах довіри, взаємоповаги, толерантності. Ми хочемо, щоб наш студент розвивав всі свої закладені в ньому ну, такі і можливості, щоб використовував і здібності розвивав, які в нього є. І для цього існує ось така тісна взаємодія між викладачем і студентом. Ми знаємо кожного з наш-, нашого студента, не лише його ім'я та прізвище, а всі його уподобання, всі його е, такі творчі нахили, і намагаємося максимально е, допомогти е, цей час навчання в університеті використати з користю і здобути максимальну кількість різних навичок для того, щоб потім успішно працевлаштуватися. Ну і остання е, теза в політиці навчання – це центрованість на освітніх інтересах студента, е, якби є продовженням попередньої тези. І а, наші викладачі е, формують е, і навчальний контент, і тематику курсових, кваліфікаційних робіт з урахуванням інтересів студентів. Тобто у нас ось така особливість нашої взаємодії зі студентами, що ми в тісній такій співпраці знаходимося і допомагаємо розвиватися нашим студентам. Будь ласка, наступний слайд. Коротко про структуру нашого факультету. У складі факультету зараз три кафедри. Кафедра психології і туризму, очолює її академік Олександр Федорович Бондаренко, кафедра менеджменту і маркетингу, завідувач кафедри доцент Маковецька Ірина Миколаївна і кафедра іноземних мов, завідувач кафедри доцент Сотніков Андрій В'ячеславович. Дві кафедри є випусковими, це кафедра психології і туризму і кафедра менеджменту і маркетингу, і кафедра іноземних мов забезпечує саме викладання англійської мови як другої, як основної, першої іноземної, і німецької мови як другої іноземної, а решту мов нашим студентам викладають профільні кафедри наших колег-партнерів наших інших факультетів. Наступне, будь ласка. Кілька слів про наші освітні програми. Першу хочу назвати освітню програму «Практична психологія». Зараз мова йде про саме бакалаврський рівень, спеціальність психологія. І ця спеціальність і ця освітня програма останній час є найбільш затребувана серед наших вступників, і це є очевидним, оскільки потреби суспільства в тих умовах, в яких ми перебуваємо, звісно, орієнтована на те, що необхідні фахівці, психологи, які будуть допомагати в різних ситуаціях нашим співвітчизникам, і відтак і потреба у фахівцях, і запит на спеціальність психологія, і як результат кількість здобувачів освіти у нас найбільша за цією спеціальністю. Завжди нашим вступникам цікаво, ким я буду працювати, коли завершу навчання. І, власне, в презентації хотілося б акцентувати увагу на цьому. Студенти, які навчаються за спеціальністю психології, у подальшому вони себе можуть знайти в таких секторах діяльності, як психологи в організаціях, як психологи в системі освіти, як психологи в медіа сервісах і як практика психологічної допомоги в різних життєвих ситуаціях. На кожному слайді ви зараз побачите ку ар код. За цим ку ар кодом можна перейти і ознайомитися з сайтом кафедри, безпосередньо з сайтом цієї спеціальності і більш детальніше дізнатися про особливості навчання. Не буду на цьому зараз зупинятися. Єдине, хочеться сказати, що наші студенти будь-якої спеціальності, вони ось такі активні, завзяті і знають, для чого вони прийшли в університет, ким вони хочуть стати. Наступна спеціальність – це спеціальність менеджмент.
Неможливо працювати організації без успішного управління і керування усіма процесами, які відбуваються в організації. Це пов'язано із управлінням організаційною діяльністю в цілому, із управлінням персоналом і всіма-всіма процесами, які відбуваються в організаціях різного рівня. Відповідно, наша освітня програма «Менеджмент комерційної діяльності» спрямована на підготовку фахівців, які у майбутньому себе можуть реалізувати в підприємницькій діяльності, в управлінні персоналом, працюють менеджерами з продажів, операційними менеджерами, менеджерами з логістики, менеджерами зовнішньоекономічної діяльності, бізнес-аналітиками та менеджерами з електронної комерції, ну і перелік ще можна продовжувати. Наступна спеціальність – це спеціальність маркетинг, освітня програма «Маркетинг і реклама». Що хочеться сказати, в сучасному світі дуже важко щось реалізувати, якусь послугу чи товар без його, її просування на ринку. І для цього необхідно володіти інструментами реклами, інструментами, які допоможуть проаналізувати цільову аудиторію, на яку спрямована діяльність організації, знайти свого споживача, ну і, власне, довести до споживача той товар чи послугу, на якому зосереджена діяльність підприємства. Для цього в сучасному світі необхідні маркетологи, однозначно, оскільки і зовнішнє представлення фірми, тобто його бренд, його візуалізація в просторі, все це потребує фахівців. Ми дуже тривалий час, ми, я маю на увазі суспільство, да, працювало в такому, ну, якби інтуїтивному сприйнятті і товарів, і послуг, а інколи і інтуїтивному доведенні цих послуг і споживач, і товарів до споживачів, але кожна організація, яка бажає мати гідні результати своєї діяльності, розуміє, що без маркетологів, без фахівців у зв'язках з громадськістю, у просуванні, от, власне, цих послуг і товарів достатньо складно. Тож наша освітня програма «Маркетинг і реклама» саме спрямована на підготовку таких фахівців. Перспективи працевлаштування – це маркетологи, це бренд-менеджери, проджект-менеджери, диджитал-менеджери, це ес ем ем-менеджери, фахівці з маркетингових комунікацій і досліджень, фахівці з реклами, аналітики ринку. І також можна продовжувати цей перелік, але це основні місця, де наші випускники працевлаштовані. Наступна спеціальність – спеціальність туризм та рекреація. Зараз ми перебуваємо в В такому стані, що інколи чуємо такі твердження: туризм не на часі. Але ми хочемо посперечатися з цим і дійсно віримо в те, що наша країна, вона надзвичайно приваблива, з великою кількістю туристичних об'єктів різного характеру, і природних, історико-культурних, і є площадкою для проведення міжнародних заходів різноманітних. Відтак ми володіємо настільки потужним туристично-рекреаційним потенціалом, що його не реалізовувати це ну, просто неможливо. І у подальшому ми очікуємо на е, наших іноземних гостей, е, які будуть потребувати відповідного фахового обслуговування. Ми розуміємо, що і наші співвітчизники також е, будуть бажати відвідувати інші країни, інші місця, і це правильно. І ми зараз бачимо, наскільки активно розвивається внутрішній туризм. Інколи ті регіони, які були практично не відомі на карті України, наразі всім на слуху, оскільки там відпочивають туристи. А відпочивати треба. Це фізіологічна потреба будь-якої людини відновлювати свої сили, і як фізіологічні сили, так і психологічний стан. Тож перспектива у туризму однозначно є, і ми хочемо, щоб у майбутньому наша країна, наша держава мала кваліфікованих фахівців, які будуть працювати саме в цьому секторі, і на це орієнтована наша освітня програма «Туристичне обслуговування бакалаврського рівня». Перспективи працевлаштування для наших випускників – це, власне, туристична індустрія, це туристичні агентства, туристичні оператори, це різного роду підприємства, де потрібні туристичні консультанти, це і гіди-екскурсоводи. Також окремим сектором виділяється готельно-ресторанний бізнес, де наші студенти працюють, і дуже приємно зустрічати наших випускників. От можу назвати, наша випускниця, одна працює зараз в готелі «Хілтон», нещодавно її зустріла в таких, ну, несподівано, можна так сказати, і поцікавилася, і вона поділилася, що вона от як почала працювати в готелі «Хілтон» ще під час практики на четвертому курсі, так і працює донині, а з моменту її випуску пройшло вже п'ять років. І я дуже рада була її зустріти, і ми будемо розвивати далі відносини з цим готелем вже як партнери. Подієвий туризм, івент-менеджмент, міжнародний туризм і логістика – це все ті ланки, ці, все та ніша, де можуть працювати наші випускники.
І е, хочеться також е, акцентувати увагу на окремих моментах. Наступний слайд, будь ласка, е, що освітній процес, він не пов'язаний лише з навчанням. Ми пропонуємо нашим студентам різноманітні заходи, які допомагають їм розвиватися. І е, кілька прикладів буквально. Спеціальність психологія. Впродовж цього навчання у студентів є різноманітні психологічні тренінги. Вони відпрацьовують свої навички і в студентських колективах, і працюють з підприємствами, окремі у нас є випадки. І в такий спосіб вчаться бути фахівцями і спеціалістами в своїй галузі. І ось такі психологічні тренінги, вони, звісно, урізноманітнюють навчання і дуже подобаються студентам. Наступний слайд – це наші подорожі та екскурсії. Хочу подякувати колегам. Христина Богданівна, виконуюча обов'язки декана германського факультету, зазначили, що наші колеги, вони запрошують не лише студентів нашого факультету туризму, бізнесу і психології долучитися до ось таких заходів, а і студентів інших факультетів, і факультет східної слов'янської філології, і інші факультети, вони мають можливість, точніше студенти цих факультетів, також долучитися до таких подорожей. Ось буквально із останніх була туристична освітня подорож Буковина, Румунія. Наші студенти відвідали Чернівецький університет торгово-економічний, відвідали Сучавський університет в Румунії, ну і по дорозі також заїхали в Хотинську фортецю, в Хотин, також побували в Кам'янець-Подільському і наситилися максимально позитивними емоціями від такої подорожі. Це із останніх. А буквально в вересні-жовтні ми організували поїздки також в Радомисль, також в Батурин. І е, минулий рік закінчився у нас чудовою поїздкою у Львів. Е, власне, ви бачите світлини зі Львова. Тобто ми намагаємося е, знайти можливості і організувати ось такі е, чудові екскурсійні поїздки, е, подорожі для наших студентів і е, запрошувати наших е, колег з інших факультетів. Ну і наступний момент – це що річні постійні наші зустрічі з практиками, знову ж таки, одну увагу зосереджую лише на останніх заходах, які відбулися. Ми запрошували нашу випускницю Ірину Чернату, яка Поділилася своїм досвідом кар'єрного зростання, і студенти були, і не лише студенти, я особисто була в захваті від її е, історії, і, е, чесно, ось так були промотивовані до подальшого навчання і до роботи. І також запрошуємо інших наших колег поділитися е, цікавими е, кейсами. І ось, як я на е, початку говорила, ми приділяємо увагу розвитку soft skills наших студентів, то і е, відбувся такий семінар, який був спрямований саме на це питання. Шановні колеги, я дуже дякую за можливість виступити перед нашими вступниками. Хочу запросити приєднатися до нашої сторінки в Інстаграмі. Ми регулярно ділимося нашим факультетським життям на нашій сторінці, то запрошуємо і з будь-яких питань ми завжди будемо раді дати вам відповідь за телефонами, на електронну пошту можете до нас звертатися. І також хочу сказати, як і, і колеги вже наголошували на цьому, у нас діє формат індивідуальний, день відкритих дверей, ви можете з нами зв'язатися, ми узгодимо день та час зручний для вас, окреслимо ті питання, які вас найбільше цікавлять, і радо зустрінемо у нас в університеті на нашому факультеті.